Святий Дух не вчить нас судити інших, тому що Він не хоче, щоб ми навчали помилок і самі навчалися цьому. Це було б зовсім непослідовним, якби це дозволило нам посилити те, чого нам потрібно навчитися уникати. Таким чином, він судить у розумі мислителя, але лише з метою об'єднати розум, щоб він міг сприймати без судження. Це дозволяє розуму навчати без суджень і, отже, навчитися бути вільним від суджень. Скасувати потрібно тільки в розумі, щоб не проєктувати, а поширювати. Сам Бог встановив те, що ми можемо безпечно поширити. Кожен, хто коли-небудь прийшов або ще має прийти, або присутній зараз, буде однаково визволений від того, що він зробив. Завдяки цій рівності Христос повернувся до єдиної ідентичності, в якій діти Бога визнають, що всі вони єдині. І Бог Отець усміхається своєму Сину, Його єдиному творінню і Його єдиній радості. І останнє рішення суду Божого таке. Ти й досі мій святий син, назавжди невинний, навіки люблячий і назавжди улюблений, такий же безмежний, як і твій Творець, абсолютно незмінний і назавжди чистий. Тому прокинься і повернися до мене. Я твій Отець, а ти мій син. Урок 40. Я благословенний, оскільки я син Божий. Сьогодні ми почнемо підтверджувати деякі щасливі речі, на які ти маєш право, будучи тим, ким ти є.
Довгі періоди практики сьогодні не потрібні, але необхідні короткі та дуже часті періоди практики. Бажано робити один раз кожні 10 хвилин, і тобі рекомендується дотримуватися цього ритму та підтримувати його, коли це можливо. Кожного разу, згадуючи про вправу, роби її. І не має значення, чи це тривалі перерви, чи короткі. Тобі не потрібно закривати очі на періоди вправ, хоча це може допомогти. Проте ти можеш опинитися в ситуаціях протягом дня, коли ти не можеш закрити очі. Не пропускай період практики з цієї причини. Ти можеш добре тренуватися за будь-яких обставин, якщо справді захочеш. Сьогоднішні вправи вимагають небагато часу і жодних зусиль. Повтори сьогоднішню ідею, а потім додай багато якостей, які ти асоціюєш з тим, щоб бути Сином Божим, застосовуючи їх до себе. Період практики, наприклад, може складатися з такого виразу: Я благословенний, оскільки я син Божий. Я щасливий у спокої, люблячий і задоволений. Інший період може мати таку форму: Я благословенний, оскільки я син Божий. Я спокійний, безтурботний, мирний і впевнений. Якщо у тебе є лише короткий час, просто скажи собі, що ти благословенний, оскільки ти син Божий. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!